Коли ми говоримо про римську армію, то часто згадуємо моменти з історії, наприклад, як легіонери роблять свої славнозвісні марші та перемагають ворогів. Проте ми розглядаємо це частіше з військової точки зору. Занадто часто ми, генерали у кріслах, переймаємося лише стратегією і історією, де тисячі людських життів зводяться до позначок на карті. Але ж римський солдат – це не просто бойова одиниця, єдиною метою якого є ведення бою, а у тому числі й чоловік, який жив своє життя за тисячі років до нас. Така історія позбавлена людяності, тому сьогодні ми відкинемо ці спрощення і приєднаємося до легіонерів не в бою, а за обідом. Стара приказка вчить нас, що армія марширує на своєму шлунку. Це твердження було ще більш справедливим до винаходу пороху, коли люди й тварини приводили в дію зброю тієї епохи. За підрахунками, приблизно 90% ваги припасів, необхідних для стародавньої армії, складали продукти харчування для середньостатистичного римського солдата. Вважається, що рекомендована добова норма для легіонера становила близько 3000 калорій. Мінімальна добова потреба була значно нижчою, враховуючи запаси жиру в організмі, які могли забезпечувати енергією в періоди низького споживання їжі. Однак тривале недоїдання протягом кількох днів суттєво знижувало фізичні та розумові здібності воїнів. Отже, добре діюча армія – це добре нагодована армія. Зараз ми розглянемо способи харчування легіону, які загалом поділяються на категорії раціонного та нераціонного харчування. Раціонні джерела постачання. Джерела постачання пайків – це продовольство, яке видавалося солдатам регулярно відповідно до їхнього звання та статусу. Хоча це було зручно для окремих вояків, пайки не були повністю безкоштовними, оскільки вартість більшості продуктів вираховувалася з платні солдатів. Існують свідчення про те, що система пайків була добре упорядкована. Це було вигідно з військової точки зору, оскільки дозволяло створити високоорганізовану та ефективну логістичну систему. Така організація також гарантувала наявність достатньої кількості їжі, водночас обмежуючи ризики переїдання та пияцтва. В імперський період солдатський пайок складався приблизно з 75% зернових і 25% незернових продуктів за вагою. Останні включали м'ясо, овочі, сир, оливкову олію, вино та сіль. Зерновий пайок забезпечував необхідну кількість вуглеводів і калорій у раціоні. Зазвичай це була пшениця, хоча ячмінь могли видавати як покарання або в разі нестачі пшениці. Інші складові раціону забезпечували надходження білків, вітамінів та інших життєво важливих поживних речовин. Вид м'яса залежав від місцевої доступності, але загалом це були свинина, яловичина та баранина. Овочі також варіювалися залежно від регіону. У багатьох випадках згадуються квасоля, сочевиця та горох, а також трави.
Часто використовувався часниковий сир, який міг бути виготовлений з коров'ячого, овечого або козячого молока. Він був легким і простим у приготуванні. Оливкова олія була важливою складовою раціону і використовувалася як для приготування їжі, так і як приправа. Транспортувалися також інші важливі на марші рідини – вода та вино. В обоз брали як витримане вино для споживання, так і оцет, так зване кисле вино для приготування їжі. Нарешті сіль була включена до раціону для консервування сезонних страв і в медичних цілях. Вона вважалася однією з найнеобхідніших речей при забезпеченні армії непайковим продовольством. Хоча пайки забезпечували базовий рівень харчування, армія також покладалася на інші джерела для задоволення своїх щоденних потреб. Вони варіювалися від предметів першої необхідності до розкоші в поході. Легіон отримував ці припаси трьома способами: збиранням фуражу, реквізицією та мародерством. Збирання фуражу передбачало відправлення солдатів за конкретними предметами першої необхідності. Наприклад, їх посилали до найближчих джерел, річок, озер і колодязів, звідки вони поверталися до табору з повними шкіряними мішками, бочками або посудинами з водою. Також солдати збирали дрова для приготування їжі, опалення та освітлення, заготовляли або вирощували фураж для тварин. Позараціонні джерела постачання. Ця діяльність була щоденним завданням і залучала багато загонів, які брали участь в експедиціях під керівництвом наставника. З іншого боку, великі заготівельні операції проводилися рідше, але охоплювали широкий спектр продуктів харчування, таких як пшениця, ячмінь, оливкова олія, вино і фрукти. Римським солдатам могли доручати збирати зерно на полях або плоди в садах. Реквізиції передбачали отримання припасів від нібито дружніх сил. Ці товари, як правило, потрапляли до армії через захоплення, примусову купівлю або приватні ринки. Командир міг видавати накази для місцевих жителів щодо забезпечення армії, яка проходила через регіон. Це часто відбувалося у великих масштабах, коли селам і містам вказували конкретні місця для здачі майна. Компенсація могла варіюватися від нуля до майже ринкової вартості. Найчастіше така реквізиція лягала важким тягарем на місцеве населення. Натомість особливі купці, умовні суперінтенданти, набагато охочіше йшли назустріч армійським потребам. Фактично, ці купці подорожували з легіонами і заробляли на життя, продаючи їм товари. Саме через них солдати отримували свої делікатеси. Рибний соус гарум, мед і спеції завжди користувалися високим попитом для покращення смаку пайків.
Такі продукти, як фрукти, яйця та гриби, були чудовим доповненням, щоб розбавити одноманітність військового раціону. Нарешті, мародерство передбачало захоплення припасів разом зі знищенням майна. Такі дії зазвичай відбувалися після битви або облоги. Римські військові суворо контролювали цю діяльність, щоб підтримувати дисципліну і краще керувати збором і зберіганням провіанту. Особливо важливим це було в часи недисциплінованості або громадянської війни. Організоване військо могло швидко перетворитися на мандрівну банду грабіжників. Існувала приказка, що якщо річ загубилася під плащем легіонера, то немає такої сили на землі, яка б могла б її повернути. Приготування їжі. Після того, як запаси були зібрані, їх розподіляли між солдатами. Деякі свідчення вказують на те, що пайки видавали першого числа місяця, тоді як інші продукти отримували за більш нерегулярним графіком, залежно від попиту та наявності. На відміну від сучасних армій, які покладаються на централізоване постачання, легіони зазвичай готували їжу на рівні загону – від контубернія до центурії. Контуберній – це група з 8 осіб, які жили в одному наметі. Зерно, яке складало більшу частину калорійності раціону солдатів, можна було споживати двома основними способами – як кашу або хліб. Перша страва, відома під назвою пул, була простою у приготуванні. Для неї використовували пшеницю, додаючи воду, сіль, жир, олію або молоко для смаку та спеції. Овочі чи свіже м'ясо варили в мідному горщику, отримуючи щось подібне до сучасної поленти або ж мамалиги. Зазвичай солдати харчувалися зерном у вигляді хліба. Процес приготування відбувався в кілька етапів. Спочатку зерно обмолочували, щоби видалити неїстівне лушпиння. Обмолот здійснювався перед відправкою до легіонів. Якщо війська збирали власне зерно на полях, його доставляли до табору, щоби зменшити загальну вагу. У таборі зерно обмолочували під захистом укріплень, потім розмелювали на борошно за допомогою кам'яного ручного млина. З грубішого борошна виготовляли чорний хліб для рядового складу, а з першого сорту – білий. Для приготування білого хліба офіцерам до борошна додавали сіль, закваску, сало і воду. Суміш змішували та випікали на вогнищі. Перемолоти денну норму зерна на борошно займало близько години, а випікання хліба ще годину-дві. Щоб заощадити час, часто готували одразу кількаденний запас. Згідно з військовим статутом, м'ясо різних видів запікали на вогнищі або варили в казанку. Паралельно готували фрукти та овочі, які смажили на чомусь схожому на гриль або їли сирими. Свідчення вказують, що іноді у військах постійного базування також виготовляли сир, оливкову олію та вино. Утім, оливкову олію та вино зазвичай отримували готовими.
Солдати додавали до їжі спеціальні інгредієнти, придбані у маркітантів або зібрані у полі. Хоча приготування вишуканих страв вважалося марнуванням часу, у ранніх дисциплінованих військах це фактично регулювалося. Винятки, звісно, існували для офіцерів і командирів, які насолоджувалися як кращим харчуванням, так і вишуканими стравами. Заздалегідь приготована їжа. У деяких випадках солдати споживали заздалегідь приготовану їжу під час походів. Це часто робилося зі стратегічних міркувань. Коли армії потрібно було рухатися швидко, командир міг наказати місцевому населенню розкласти готову їжу вздовж дороги. Так вчинили Клавдій і Нерон під час походу на відсіч військам у 2007 році до нашої ери. Солдати також могли отримати наказ приготувати їжу заздалегідь. Це зазвичай передбачало приготування продуктів тривалого зберігання, таких як в'ялене м'ясо та сухарі. М'ясо висушували і солили, а хліб випікали до твердої консистенції. Варто зазначити, що коли легіони тривалий час перебували на одному місці, приготування їжі ставало більш централізованим. За таких умов солдати легше отримували доступ до готових страв з табірних кухонь або місцевих таверн і ринків. Римська армія їла двічі на день: сніданок прандій вранці або опівдні та вечерю цена ввечері. Точний час визначався на розсуд командирів і залежав від планів використання армії. Їжу могли призначити безпосередньо перед битвою як винагороду за напружену діяльність, або у вільні від роботи зміни під час будівництва облогових укріплень. Сніданок був легким і зазвичай складався з холодного м'яса та сиру, які були легкодоступними. Вечеря натомість була ситнішою, але включала багато трудомістких етапів приготування, про які вже йшлося. Солдати їли разом зі своїм контуберніумом, стоячи або сидячи. Офіцери обідали один з одним, а аристократична верхівка часто відкидалася на спинку крісла, які належали їхньому класу. Їжу та напої споживали за допомогою легіонерського спорядження. Бронзова патера слугувала універсальним горщиком, чашкою та мискою. Тверді продукти брали пальцями, оскільки виделок римляни не знали. Кинджалами розрізали хліб і м'ясо, а ложками їли супи та каші. Поряд з дерев'яним посудом могли бути присутні додаткові глиняні горнятка. З часом солдати зазвичай накопичували додаткове спорядження, хоча командування не заохочувало такі накопичення реманенту в армії, що весь час на поході. Весь високоорганізований процес постачання, приготування і споживання їжі був ключовою, часто недооціненною особливістю римської армії. Без цього двигуна, що рухав легіони, вони б ніколи не досягли того рівня успіху, який зробив їх такими відомими.
Сподіваємося, вам сподобався цей погляд за лаштунки римської військової машини, і ви цінуєте можливість долучитися до повсякденного життя наших предків. Якщо ця тема вас зацікавила, радимо переглянути інші наші відео про захопливе минуле. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб дізнаватися більше про історію, а також ознайомитися з описом, де ви знайдете інформацію про те, як можна підтримати канал. Дякуємо за перегляд!